Зараз вийшло, здається, чи то закон, е- чи то указ Володимира Зеленського про родичів на Росії, що це є отягчаюча обставина, так, тому що це викликає вже підозру, і дійсно в суспільстві багатьох людей виникає підозра, якщо є родичі на, на Росії, особливо у тих, хто є при владі. З іншого боку, о...
Ну, є, є родичі в генерала Сирського.
так, от, от з нього і почнемо.
<laughs> Для чого це приймати, якщо і так відомо, що в генерала Сирського є родичі там?
Е,
А чого тоді нерухомість на окупованих територіях не, не в категорію не, не потрапляє? Раз уже таке пішло, вони ж на окупованих територіях мається на увазі родичі. Треба, ну, роботодавця інформувати про це. Тоді виглядає так, що по Сирському, якого родичі в Росії, це, це не небезпечно, а в кого родичі на окупованих українських територіях, то це небезпечно. Це, про це треба інформувати. От, от мене оце питання турбує, як воно обійдене. Мені
ну, але, ну, але дивися, родичів дуже часто не вибирають.
так.
Так, тобто
Ну, принаймні той же самий генерал Сирський одинадцять років воює за Україну.
воює, а вибирають місце, де ти живеш і де ти е, працюєш. А родичі
І хто твої нові рідні? Дружина, діти.
так, так, це теж є свідомий вибір, хоча тут теж можуть бути різні варіанти. Е, бо, і знову ж таки, от, скажімо, якщо брати про родичів, то візьмемо народного депутата Олексія е, е, Гончаренка, так?
Так.
От його найближчий родич, батько, теж громадянин України, але
Неодноразовий депутат і мер Одеси, і депутат, народний депутат України.
так. І, і що, від того легше?
Ну так.
<clears throat> Добре, а як тоді буде? Тому що в дійсності ці стосунки... От треба звільняти Сирського з цієї причини чи ні? Бо якщо...
Так у нас частина депутатів народилась в Росії. Це питання, от, от за що вони голосують? Якщо це входить в те, що взагалі це дуже алогічно все, бо ну, робити цю частину свого життя е, публічною стороною, ну, я б сказав, що тоді для е, націонал-демократів все дуже добре, бо в масі своїй націонал-демократичні політики мають рідню хіба в Сполучених Штатах або в Європі, але не в Росії. Хоча мають і, і в Росії, як не крути.
Ну, так, так були перетікання демографічні, але е, важливо зараз е, не родичі, а важлива поведінка самого політика. Бо перед законом відповідають не родичі, а політик відповідає, або державний чиновник відповідає перед законом за свої діяння. Якщо він підриває обороноздатність країни, а родичів ніби на території Росії в нього й немає, то до чого тут його родичі? На жаль, якщо подивитися з дев'ятнадцятого року, скільки людей, от генерал Таран, який був міністром оборони, відставний генерал, який став послом Словенії,
Так.
хіба його за, за всі заслуги треба послом відправляти в Словенію? Можливо, на лаву підсудних краще. Але питання, він же ж призначенець Зеленського, це ж квота Зеленського. Тоді кінцевим відповідачем за його діяння по знекровленню обороноздатності країни є Зеленський. А далі питання найголовніше – російські бізнеси. В Зеленського був російський бізнес? Був. По-моєму, російські бізнеси Зеленського згорнулися тільки через рік після е, обрання його президентом. Е, цей Грінфілм, по-моєму, мало того, російські бізнеси Зеленського використовували бюджетні кошти Російської Федерації. Це від... Про це тоді Зеленський, треба зобов'язати Зеленського, як і кожного політика, про це декларувати. Ці речі треба декларувати. Тут питання не, не в родичах, а питання в тому, які, крім родичів, важелі впливу на політику е, України залишаються у противника. Хіба роздача бюджетних коштів на продакшн Зеленського, ну, російських бюджетних коштів на продакшн Зеленського, це не робота на підрив обороноздатності країни? Мені здається, що це спосіб у- у- узалежнення Зеленського від Російської Федерації.
Ну, так.
До речі, ще одне питання. Роялті. От він вже за час президентства його компанія ніби не виробляла нічого за бюджетні кошти Російської Федерації, але е, реально доходи отримувалися. Це кіно їхнього виробництва крутилося різними телекомпаніями на території Росії і сплачувались роялті.
І це під час війни. І хочу нагадати, скільки було соплів розмазано в ході виборчої кампанії про Ліпецьку фабрику. А тут, тут більше, ніж Ліпецька фабрика. І, і що?
І нічого. І нічого.
Ну так.
І нічого.
І нічого. І що, і нічого.
Так, але Ліпецьку фабрику конфіскували.
Так. Ну, конфіскували не тільки і Севморзавод Порошенка, це, це крутіше виробництво, це, це ключове е, судноремонтне підприємство в Чорноморському регіоні взагалі. Е, так що, ну от, про, але про це ж всі мовчать.
Е, так. Е,